Привіт! В цьому ролику я коротко розповім про навчальні телепередачі в Project Zomboid і скажу, що робити, якщо пропустив телепередачу. Поїхали! Навчальні телепередачі йдуть по каналу Life and Living перші 7 днів виживання за наступним розкладом. О 6:00 йде кулінарне шоу, що прокачує кулінарію. Перше кулінарне шоу йде відразу після початку гри, тому пощастило, якщо ви з'явились у будиночку з телевізором. О 12:00 йде шоу про будівництво, що відповідно прокачує будівництво. О 18:00 йде шоу про виживання, яке в різні дні прокачує різні навики: фермерство, збиральництво, звіроловство, рибальство або будівництво. Щоб не пропускати телепередачі, одразу після перегляду першого кулінарного шоу ідіть шукати зомбака з електронним годинником. Це три в одному. І будете знати, скільки годин, і будете знати, який день та місяць, і будильник зможете навести на 5:50 ранку, щоб не пропустити ранкову телепередачу о 6:00. Читання книг по відповідних навиках дуже прискорює навчання телепередачами, тому пощастить, якщо знайдете та встигнете прочитати книги по кулінарії перед кулінарним шоу, а книги по будівництву перед будівельним. Книги по фермерству, збиральництву, звіроловству та рибальству я не шукаю, бо важко тримати в голові, якого дня на яку тему буде вечірнє шоу. До того ж, будівництво та кулінарія для мене значно важливіші. А тепер невелика хитрість. Що ж робити, якщо пропустив телепередачу? Наприклад, шукав електронний годинник, захопився, дивишся на свої кварцеві, а там уже 12:30. Потрібно вийти з гри, в поточному сейві створити нового персонажа, зайти на нього, потім вийти і зайти на основного персонажа назад. І по телеку почнеться пропущена телепередача. Цю механіку можна абузити і дивитись одну і ту ж саму телепередачу аж до наступної, прокачуючи таким чином собі навик значно більше, ніж дозволено. Я цим абузом не користуюсь, бо це трохи нечесно. Але знайте, що він є, і юзайте по необхідності або бажанню. Ще є відеокасети з кулінарним шоу, будівельним шоу та шоу по виживанню. Так от, знайте, що вони до телепередач відношення не мають. Немає такого, що телепередачі подивився і касети вже нічого не дають або навпаки. Телепередачі та касети незалежні одне від одного. Якщо коротко, то це все по телепередачах. Вони дуже допомагають качнутись на початку гри, якщо знати, що до чого. Якщо ролик був вам корисним або просто сподобався, натисніть палець вверх, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Удачі вам з ходячими! Побачимось!